Попри рік кровопролитної війни, бажання кохати і будувати сім'ю окупантові в українців точно не вдалося відібрати. Відомий український актор, а нині захисник країни Максим Девізоров, навесні того року приїхав із гарячої точки лише на один день. І все заради того, аби обмінятися з нареченою, своєю колегою-акторкою Світланою Гордієнко, клятвами кохання та вірності. А ось колежанка Девізорова по серіалу «Останні ластівки», акторка Анна Остапенко, цього літа вийшла заміж за іншого свого колегу, музиканта та актора Олександра Невзорова. Та не у всіх наших зірок із службовими романами виходить все так однозначно, і в декого далі робочої інтрижки просто не заходить. Так телеведучий Слава Дьомін своїм шанувальникам в інстаграмі зізнався, що мав секс із колегою. Згодом ведучий заінтригував підписників ще більше. Я був у стосунках з відомою телеведучою. Це правда, ми жили разом кілька місяців. Хто ця загадкова відома телеведуча, Дьомін не називає. Втім, подібного роду секретність, запевняє психологиня Світлана Арефнія, досить виправдана.
Важливо думати про репутацію не тільки вашу, але й вашого партнера чи партнерші. Тому що зазвичай це дуже сильно б'є по репутації або якось її псує. Ви повинні в цьому місці усвідомлювати і нести відповідальність, щоб потім не було, що я зробив або що я зробила, треба було по-іншому, треба було зупинитись, щоб потім не шкодувати про те, що ви робите.
Ходили чутки щодо роману Дьоміна з його радіоколегою Тетяною Татарченко. І хоча їх Слава спростував, та без пікантних подробиць не обійшлося.
Роману у нас не було, а в ліжку ми разом лежали.
Та, схоже, тут намічався цілий любовний трикутник, бо роман Дьоміну приписували ще й з телеведучою Лесею Нікітюк.
Ми з Лесею м- дуже давно знайомі. Ми з Лесею колись робили класний проєкт спільний. Це була, був проєкт «Леся здесь». І ми досі офігенно, в офігенних стосунках.
До роману, подейкують, призвела і співпраця Олександра Пономарьова з молодшою на двадцять років співачкою Марією Яремчук. Спочатку він її наставник у талант-шоу, пізніше заспівали у дуеті, далі разом у тур. От шанувальники і загомоніли, так вони і є разом. Та сенсацією стало, коли це підтвердив і сам Пономарьов.
Ми разом, а чого мені заперечувати? Мені подобається Марічка і як жінка, і як співачка. А як буде далі, боженька управить. Та тільки-но шанувальники розпочали планування зіркового весілля, судячи з деяких заголовків, пару навіть одружили. Як Сашко заявив, та то ж був жарт. Ніякого роману з Марією немає, це був жарт. Я дуже дорожу дружбою з Машею, ми знайомі багато років. Про те, що її серце вільне, а роман то чутки, співає всі роки пресі і сама Яремчук.
Романи приписували на тлі невинного флірту, не більше. Чомусь, якщо артисти з'являються на публіці разом, в цьому одразу шукають якийсь підступ.
Пономарьов із публічними зізнаннями у коханні, схоже, теж найближчим часом зав'язав.
Мої особисті справи після досвіду попереднього я тепер на загал не виношу. Крапка.
Це зрозуміло, що зіркам не хочеться обговорення свого, свого приватного життя, якщо вони до нього не готові. Пресі ж дуже цікаво, що, що відбувається. Пресі подобається розкривати таємниці, подобається розкривати квести і доводити, що саме вони були праві, або просто прихильники, або глядачі починають пліткувати, критикувати, хейтити, вносити якісь негативи, наприклад, говорити, що не підходить, краще було б по-іншому. І це є причиною того, що зірки хочуть приховати своє життя від інших.
Через це точно не переймається Мадонна. Шанувальники давно жартують, що в робочому контракті танцівників зі співачкою є пункт, що зобов'язує до стосунків із нею. Так у стосунки з Мадонною переросла підтанцьовка Тімора Стефенсона, молодшого на тридцять років. Його ж попередником на посаді був двадцятип'ятирічний Брахім з милозвучним прізвищем Зайбат, який в свою чергу змінив на посту Хесуса Луса. Останній за чутками службовий роман Мадонна скінчила торік з танцюристом Алхамаліком Вільямсом, молодшим за співачку на всі тридцять шість років. Та рекордсменкою з робочих романів є акторка Ліндсі Лохан. дві тисячі тринадцятого до рук одного з американських таблоїдів потрапив перелік чоловіків Лохан – тридцять шість знаменитих імен. Судячи зі списку, Ліндсі зустрічалась з акторами Коліном Фаррелом, Еваном Петерсом, Хітом Леджером, Ізаком Ефроном та Джастіном Тімберлейком і навіть одруженим Брюсом Віллісом. Думаєте, просто плітки? Ні. Рік по тому Лохан прокоментувала скандальний список.
Буду щирою, цей список я писала на п'ятому ступені лікування алкогольної залежності в клініці Бетті Форд. Мабуть, тоді хтось сфотографував цей аркуш. Це було дуже особисте. Мені просто не пощастило.
Відтоді минуло десять років, і хто знає, як зростав список коханців рудої хижачки. Але влітку того року вона вийшла заміж за, ні, не актора, арабського бізнесмена Бадера Шамаса.
Статистика каже про те, що десь біля десяти відсотків службові романи закінчуються серйозними стосунками. Коли службовий роман дійсно може перерости в серйозні стосунки, і ви будете нести за це відповідальність, тому що ви дійсно кохаєте, ви готові до будь-яких перешкод, до вирішення будь-яких проблем. Тоді цей відсоток може збільшитись, чого я вам і бажаю.